Зупиняємося, тому що ой, а я ще не знаю, як набирати команду. Ну, все, на цьому я, моя експертність закінчується. Ні, тому що підприємництво – це процес навчання постійного. І ми навчаємося в процесі. Тому, якщо є ідея, але чогось не вмієш, просто роби це. В процесі приходить власний досвід, в процесі ви постійно навчаєтеся у когось, в себе також, тому що свої висновки робите в тому числі. І плюс до того, коли ви щось не вмієте і йдете це робити, в цьому є величезний плюс, тому що ваш погляд на це а, не заангажований. У вас є свіжий погляд на те, на те чи іншу, на ту чи іншу справу. У вас немає такого, що в підручнику написано отак, значить, будемо відкривати ресторанний бізнес ось так. Ні, ми приходимо і такі, так, ну що може тут зробити моя а, внутрішня оця дитинка, яка щось хоче? І ми йдемо і робимо. Саме тому перед вами ця фраза, з якої я хотіла б почати і хотіла б донести інформацію про те, що управління, тема, з якою я виступаю, це не страшно. І якщо ви не розумієте поки що, а де, що, куди наймати, винаймати, то просто треба брати і робити. А з часом все прийде і все буде добре. Отже, сьогодні я вам розповім про свій досвід в управлінні, про свої кроки, які я вважаю важливими. І я вважаю, що деякі кроки із тих, що я вам розповім, прям інструменти, вони можуть наблизити вас до ефективного управління. Ми поговоримо про те, що таке ефективне управління. І поговоримо про те, що робити, коли ви вперлися в стелю. А, мене звати Світлана Сіра. Мій е, чоловік Ярослав. Раніше він був просто моїм хлопцем. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вирішили відкрити салон, манікюрний салон. Чому вирішили відкрити? Тому що а, в мене повірили. Повірили в те, що ми разом можемо створити не просто салон, а місце, яке може надавати сервіс. І в нашого салону, в якому вже чотири з половиною роки, в нього є велика місія, яку я постійно транслюю і постійно, мені здається, всі про це вже знають, тому що місія салону в тому, щоб підвищити рівень сервісу послуг у нас в місті, в Горішніх Плавнях. І я можу сказати, що а, особисто я бачу, як, та, як в деяких місцях це дійсно працює, тому що коли ти задаєш якийсь новий формат, коли ти задаєш якісь нові ідеї і йдеш, це логічно, це класно, коли хтось починає також це робити. В принципі, це й була місія створення такого місця, тому що Е, ну, з цим було складно у нас в місті насправді. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ні я, ні Ярослав не знають, що таке бізнес, що таке управління, що з цим робити, з чого починати. Ми такі, типа, ну що, було б класно зробити отак, отак і отак, помріяли, там, м-м, прекрасно. А, чи стикалися ми з проблемами? Ну, так. <laughs> Вже потім ми йшли в навчання, в якісь там консультації, їх було за ці, за цей період, ну, просто величезна кількість. Але вони були тоді, коли ти вже щось зробив, е, зрозумів, що це помилка, або щось просто зробилось не так, ти або навчився, типа, сам додумав, подумав, проаналізував, або йдеш і шукаєш навчання, у кого це можна дізнатися, щоб виправити. Ну, в общем, пройшло чотири з половиною роки. Зараз у нас є команда майстрів, які працюють самостійно. Одна з майстринь у нас сьогодні тут сидить, кстати, <laughs> Женя. <laughs> Um, і є команда адміністраторів, є старші адміністратори, є система мотивації, є а, наставництво серед працівників. В нас насправді хочуть працювати. І коли в анкетах, коли заповнюють майстри і пишуть в анкетах, я хочу у вас працювати, тому що мені подобається те, як ви ставитеся до клієнтів, або те, як ви працюєте з командою, або все інше, це насправді дуже мені гріє душу, тому, в общем, <laughs> все це стало працювати. І з фактів, які ви можете зрозуміти про мене, це те, що можна подивитися на сторінці, все, там багато чого. Тому саме презентація моя а, не стільки в цифрах і фактах, а стільки в тому, що а, із стану, коли я двадцять чотири на сім фактично була в салоні, я приходила до відкриття, відкривала, йшла після закриття, закривала, паралельно працювала майстром, адміністратором, прибиральницею, і всі оці справи також були на мені. Зараз я маю час, енергію, ресурс на те, щоб мати можливість організовувати такі заходи, тому що такі заходи, насправді, це два-три місяці роботи, ну, от, такої, якої ніхто не бачить насправді. І я рада, що це є результатом того, що е, змогли ми вибудувати систему управління. І сьогодні про неї я вам розповім. А, чи знайомі вам відчуття, коли а, не хочеться комусь довіряти своє дітище?
Е, чи стикалися?
Вони ж не роблять, як я.
Звісно. <laughs> Чи стикалися ви з тим, що ви такі, так, делегування, це та-та-та, виписати свої справи, і такі ви виписали свої справи, такі, так, ну це тільки я можу робити. Ну, ну як я довірю? Ну, хорошо, оце ще можна, ну а це, ну як? Ну, ну, ну ні. Або чи стикалися ви з тим відчуттям, коли е, приходить на співбесіду людина, а вона старше вас, і ви така, а, ну, хорошо, давай, конечно, попробуємо, але такі потім, коли приступається до роботи, такі, так, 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 що я можу їй сказати? А чого я не можу сказати? А мені страшно. А мабуть, в неї більше досвіду. А мабуть, вона, особливо, якщо був досвід, коли приходили старші люди, і вони такі, коротше, що ти тут мені розказуєш? Я вже прожила, в мене вже досвід, там ще щось. Ну, коротше, це все неприємно. А, і я вас розумію, <laughs> тому що ці всі проблеми в мене також були, і ще багато всього, про які ви також знаєте. Ви з е, виступів, в принципі, всіх спікерів, ви, мабуть, побачили, що більшість проблем, вони повторюються там з командою, там ще з чимось. Вони прям можуть бути ідентичними. І це, як ми вже поговорили на е, перерві, що це означає, що якщо ми вижили, то ви також <laughs> виживете. А тому а, ви впираєтеся в стелю. Приходить час, ви навчилися, ви там досвід свій вже маєте, свій самоаналіз і все, та, і все далі. Але приходить відчуття, коли ви впираєтеся в стелю. І ви такі, так, ну я знаю, що я хочу а, збільшити штат. І ви робите, робите, наймаєте, але таке відчуття, що ніби щось не пропускає, тому що у вас там, як було, наприклад, три людини. Ви ніби, о, щас я найму четверту, наймаєте четверту, ще одна йде, і у вас знову три людини. Вам здається, що ви хочете там збільшити оберт своєї, свого бізнесу. І такі, да, я щас оце зроблю, оце зроблю, оце зроблю. А потім що? Ковід? А потім що? Війна? А потім ще щось. І ви такі, так, а що ж я не так роблю? Ну, типа, це просто а, приклади такого більш глобального. Але насправді, а, чи було у вас відчуття, коли ви розумієте, що десь чогось я не розумію? Мабуть, щось я роблю не так. Чи було у вас таке відчуття? Стелі?
Зараз.
Я вітаю, ви в правильному місці в правильний час. <laughs> А, да. І от у вас є відчуття, що ви щось робите, вам здається, що ви все робите так, як треба. Ну, тому що що? Тому що якби ви думали, що ви робите не так, як треба, ви б, мабуть, цього не робили. Логічно. І тому якраз час перейти до е, теми управління. Що таке управління?
Хто може сказати? Що для вас, що, що ви бачите в цьому слові?
Е, Можна я скажу те, що як я раніше думала, що я тут така директорка, а ви тут, в общем, я буду з вами управляти. Ну, це було ще, мабуть, років десять назад, що я себе думала, що як коли я буду директором, то я буду там вищою всіх, але зараз насправді знаю, що це насправді не так. Для мене, ну, для мене управління — це бути е, на рівні з командою, але е, бути трішки попереду для того, щоб їх навчати тому, чому знаю я.
Угу. Угу.
Ну, це зараз. Як насправді, я вас послухаю.
Є ще варіанти?
Система.
Угу. Ще?
Ну, це, це система.
Система.
Налагодження всіх процесів так, щоб воно могло все працювати і без тебе, але ти, ну, типу, завжди в курсі. Завжди в курсі, завжди поряд і, ну, не виходиш з цього, але без тебе, без твоєї участі все працює.
Угу. Угу. Угу.
Як типу Бог.
Да.
Це процес організації, мотивування, планування та контролю.
Да. Вот. І це прекрасно, тому що всі відповіді, вони практично про одне і те ж. Якраз про, якраз про те, що управління – це коли ми впливаємо на щось або на когось, це процес цього впливу задля досягнення якихось цілей. І е, то, про що я говорила, що ми щось робимо, але здається, що щось не так робимо, то означає, що ми впливаємо, але не досягається результатів. Тоді виявляється, що оце управління, про що ми говорили, що воно неефективне. Правильно? І ефективне управління якраз визначається адекватністю. Але ми вже говорили про те, що ми ж не можемо сказати, що наші дії є неадекватними, тому що ми робимо що все правильно. А хто може нам сказати, що наші дії неадекватні, щоб, ну, щоб управління стало ефективним?
Наша команда може нам сказати про це.
Результат або результат діяльності.
Угу. Хто ще може нам про це сказати?
Чоловік.
Чоловік, да.
Ну, якщо він посвячений в те, чим ви займаєтесь.
Да, да. Ну, тобто це потрібен погляд зі сторони. Інша людина може підсвітити це. А як отримати погляд зі сторони? Команда, да? Чоловік. Хто ще може нам про це сказати?
Клієнти.
Клієнти.
Бізнес-коуч, до якого ти звернувся.
Да.
Діти.
Діти теж може бути. Ну, тобто, а, нам важливо отримати цей погляд зі сторони і, в принципі, про оці всі а, ресурси, звідки ми можемо отримати цей погляд зі сторони, сьогодні ми і поговоримо і про те, як саме це зробити. І перший перше джерело того, де нам взяти свіжий погляд на нашу ситуацію, на те, як змінити бізнес, що треба додати для того, щоб було ефективніше, це якраз співробітники. Запитати їх, як ми можемо стати краще. Чому співробітники – це перші люди? Тому що вони безпосередньо взаємодіють з клієнтом, вони безпосередньо взаємодіють з продуктом, вони можуть бачити із середини, що може піти не так. Вони можуть бачити цю поломку прямо із середини, тому можуть підсвітити важливі моменти. А зараз будуть приклади того, що мені особисто вдалося дістати із цієї взаємодії комунікації із працівниками. А, регулярні збори. До якогось моменту у нас збори в команді були тоді, коли щось сталося, пройшло два місяці, само не вирішується, мабуть, треба зібратись. А, але з часом м- в розмовах з працівниками ми зрозуміли, що якраз регулярні збори, вони дуже є важливими. Тому що це місце, де працівники можуть почути, розказати, ми можемо проговорити якісь важливі теми, важливі проблеми. І це зниж, знижує градус а, такого напруження в команді загалом. А другий момент – це розподіл зон відповідальності. Це також прийшло із проблеми. Може бути в команді таке, що хтось старається більше, хтось старається менше. І в команді виникає відчуття несправедливості. Як так? Чому я роблю, а хтось не робить? А що ти можеш зробити, як ти можеш повпливати на людину, яка ну, просто по суті своїй не є активною, і їй, в принципі, може і все одно і вдома на ту саму чистоту? Як ми можемо повпливати? Ідея розподілу зон відповідальності прийшла від працівників. Вони самі запропонували зробити чергування. І це вирішило також оце відчуття несправедливості у, всередині команди. Воно також знизилося, тому що є принаймні прописаний контрольований процес цього умовно чергування. Так же само теплі покривала для клієнтів. А майстри із середини можуть побачити комунікацію з клієнтом. Я вже не нахо-, не знаходжуся в салоні двадцять чотири на сім. І я можу не знати, не побачити, що клієнти влітку від кондиціонера інколи, інколи їм холодно. А це важливо. Тому це також а, впливає. Оці всі штуки, вони впливають на бізнес і на ефективність управління, тому що команда – це також люди, якими ми управляємо, а, направляємо їх на якісь Звершення всередині команди. І оці всі пункти, вони є маленькими гвинтиками до того, щоб спільний механізм він міг працювати. Як ми це можемо зробити? Як ми можемо запитати? Перше, це, звісно, зустрічі, оці регулярні збори. Там, де всі ми можемо поговорити про а, моменти, які а, можуть не стати пожарами, пожежами через там, два місяці, які ми можемо вирішити одразу. І зустрічі один на один. Це прям той інструмент, який фактично змінив е, все, що відбувається всередині команди на моєму досвіді. Тому що я, як керівник, е, фізично відчула велике полегшення від того, що я розумію, чим дихає вся команда і чим живе кожен зі співробітників. І тоді, по-перше, я розумію, що буде далі, тому що е, деякі там особисті моменти у кожного зі співробітників, вони можуть впливати на те, наприклад, як довго він буде з нами працювати. І я це можу вже заздалегідь розуміти інтуїтивно, що ну окей, я це приймаю, я просто буду готуватися, що рано чи пізно людина піде, наприклад. Або якщо я розумію, що людині хочеться нових звершень, у неї є потенціал, і тільки в розмові один на один, частіше за все, ми можемо ефективно виявити ті самі потенціали і дати буст для розвитку. Про це можна багато говорити, тому я вам залишаю ку ар-код, по якому ви можете перейти і е, отримати інформацію про one-to-one зустрічі, про те, що це, навіщо, про е, моменти, на які варто зверту-, звернути увагу при таких зустрічах, е, перелік питань, які ви можете взяти собі, і приклад того, е, приклад висновків після таких зустрічей. Це прям така практична штука, яку можна взяти і йти потім проводити ці зустрічі для себе і для своєї команди, для того, щоб ефективніше потім відбувалося все управління. Наступний, наступне джерело, звідки ми можемо взяти свіжий погляд на нашу ситуацію, це споживачі. Якщо ми хочемо збільшити оберт компанії, якщо ми хочемо більший відсоток людей, які будуть повертатися, або збільшити середній чек, це можна лише тоді, коли ми знаємо, що хоче наш клієнт, тому що клієнт голосує грошима. Тому запитайте, чого не вистачає для повного щастя ваших клієнтів. Більшість а, сервісних рішень, в тому числі в салоні, відбулося якраз завдяки тому, що клієнти щиро а, розповідали, відповідали, чого їм ще не від-, не вистачає прям для повного щастя. Тому, здавалося б, ми б в салоні продумали ну просто все. Так як ми а, про сервіс, да, про підвищення рівня сервісу в місті, У мене так мало часу залишилось. А, то, в общем, переходимо. Наші споживачі, а, з їх ідей. Підставка для телефону. Їм було просто незручно, що телефон інколи падав. Ми такі, клас, окей, буде вам підставка. Чашки або одноразові стакани. Ковід, двадцятий рік, ми як місце, де максимально безпечно, одноразові стаканчики. Але пройшов час, і люди такі, ну, може, якось. І тепер у нас є вибір. Ми пропонуємо клієнтам або одноразові стаканчики, або в чашечку. І кожен клієнт е, каже, що йому приємно. Комусь е, неприємно пити з багаторазових, да? Комусь навпаки смак кави втрачається в одноразових. А крючочки для рюкзаків. Для сумочок у нас є місце, а для крючочків нема. І клієнт такий, ну все добре, але от рюкзак нема куди повісити. Це взагалі не проблема, тому що, закриваючи отакі маленькі штуки, ми проявляємо турботу, проявляємо повагу до клієнтів, і це підвищує рівень лояльності. Про лояльність клієнтів взагалі можна дуже багато говорити. Е, інструменти. Комунікація бренду. От, е, ми можемо проявлятися, так як Валерія розповідала, що особисто, да, ви як бренд, особистий бренд в Інстаграмі, ви можете проявлятися, тому що це дає багато а, плюсів для вас особисто, там робота і так далі, для бренду, для вашого бізнесу, як для окремого бренду це також важливо. Уявіть, що ваш бізнес – це людина, яка наділена своїми цінностями, своїми вподобаннями, своїми емоціями. І якраз емоцію про те, що, точніше, цінність про те, що ви як бренд, як ваш бізнес може отримувати зворотній відгук і, і якось реагує на нього, це важливо, оця комунікація. Якраз через соціальні мережі це один із найефективніших способів насправді. Спитайте словами через рот або через повідомлення. І анонімна анкета. Анонімну анкету я вам також залишаю. Це класний спосіб, по-перше, дізнатися про все, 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 про що вас, що про вас думають, тому що вона ж анонімна, ніхто ж не дізнається, хто там пише. І це дуже приємно буває людям. По-друге, ви зможете в одному місці зберігати оці відгуки щирі і проводити потім аналіз того, який показник лояльності є у вашого бізнесу.
Цей Q R-код відкриває зустріч one to one.
Окей, я вам скину тоді окремо. Дякую, вибачте.
Так, поїхали далі. Далі, те, про що казала Валерія, одне із джерел того, де ми можемо шукати ідеї для покращення і а, погляд зі сторони, це консалтинг. Тобто це а, досвід інших людей. Я не знаю, як просто це можна ще назвати, але досвід інших людей, консультації у окремих спеціалістів, а, наставництво, просто зустрічі мастермайнд, там, де просто можна поділитися ідеями. Це важливо. А, туди треба йти тоді, коли ви знаєте, що ви хочете. Коли ви знаєте, що ви хочете якось так інакше, але не знаєте як. І там будуть ідеї. А, в моєму досвіді це була двадцятихвилинна консультація з колегою, і в мене був запит, що я хочу, щоб об'єм продажів зріс, але не виходить це зробити. Прийшли до висновку зміни графіку роботи. Очевидно, очевидно, для мене було ні. Далі, алгоритм вводу нової посади. Та ситуація, коли я думаю, мені треба вільний час, ну що ж я, ну все одно весь час на роботі, що мені робити? А, знайшла людину, з якою ми працювали чотири місяці, кожні два тижні були консультації, і ми ввели нову посаду, яка зараз старший адміністратор, яка виконує практично всі організаційні якісь моменти, замовлення, ще щось, де мені треба просто а, чотири рази на місяць проконтролювати. Далі, зустрічі один на один. Це була просто а, ідея людини, яка не байдужа до салону, не байдужа до мене, і вона сказала, що а, в неї в роботі, так як вона найманий працівник, існують такі штуки. І я така, вау! І якраз в той момент, коли я відчувала, що мені дуже важко, я не розумію, що відбувається в колективі, щось відбувається, щось не так, я це відчуваю, але що саме, я не могла зрозуміти. І якраз зустрічі один на один вони змогли вирішити цю проблему, тому що а, розові очки злетіли, я така, е, тягар з плеч спав, і я така, ну все, понятно. Да, не так хорошо, як хотілося б, але зато я про це тепер знаю. І я тепер буду щось робити з цим. А де ви можете це отримати, інструменти? Ви вже тут, це вже прекрасно. <laughs> Ви вже можете поспілкуватися, ви зможете знайти собі людей, які зможуть вам допомогти. А, спілкуйтеся, ходіть, дуже рекомендую формат зустрічей Mastermind. Це для тих, у кого є бізнес і є конкретні запити, це дуже класно працює. На цьому, в принципі, ось, коли вперлися в стелю, запитайте у співробітників, споживачів та колег. На цьому я могла б закінчити, але є ще один важливий момент, про який я не можу не сказати. Лідер або керівник. В чому різниця?
Нема різниці?
Керівник е, керує, лідер веде.
Угу, хорошо. Якщо ми говоримо про ефективне управління, ким ви маєте бути? Лідером чи керівником?
Обома одразу.
Які в нас? Да? Угу. Клас. Да, да. Тому що керівник у нас відповідає за процеси, за задачі, лідер за мотивацію, за сенси. І щоб ті цілі, ті задачі, які поставив керівник, щоб вони досяглися, ми не можемо робити це без підтримки команди, тому що а, от якраз лідерство тут і включається для того, щоб доносити сенси, для того, щоб вміти мотивувати. Тому,
Класне слово буде керлідер.
що би ні. <laughs> А, так, отже, мій посил: вчіться менеджменту, практикуйте лідерство та переймайте досвід інших. Я вам дуже дякую.